Сімейний лікар більше не має права виписувати направлення на складні дослідження. Тепер це може робити виключно фахівець вузького профілю, який веде хворобу пацієнта. Такі зміни маршрутизації запровадила Національна служба здоров'я.
Ми не можемо надати будь-які направлення, як ми могли раніше. Тепер у нас є визначений перелік обстежень, на які ми можемо давати направлення, на які не можемо. Це включає так і рентген обстеження, аналізи і якісь там дуже такі специфічні обстеження, на які може давати направлення вузький спеціаліст. Люди просять, ми робимо направлення до того спеціаліста по профілю, якого він хоче обстежуватися, якого потрібно пацієнтові. А вже вузький спеціаліст знає, куди треба направити хворого і як це зробити.
Пацієнти мають чітко розуміти, що є визначений перелік обстежень, на які може направити сімейний лікар. Усі вони покриваються НСЗУ в рамках пакета «Профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах».
Насправді воно нічого не змінилося суттєво. Питання в чому? Питання в тому, що ми ж розуміємо, що частина пацієнтів звертається до сімейного лікаря з власних якихось переконань, які бажають пройти обстеження. Чи воно має медичні покази, чи не має медичних показів. В зв'язку з тим, що десь не була нормально відфільтровані потреба і я хочу, то перенавантажувалися високоспеціалізовані методи дослідження, такі як МРТ, КТ, тому що без відповідних показів вони були скеровані.
Аби врегулювати питання непотрібних скерувань, вузькопрофільні фахівці будуть виключно за потреби направляти на ці обстеження пацієнтів.
Питання навіть не в тому, що він буде це робити, питання в тому, що пацієнт, який прийшов до сімейного лікаря і має складну проблему, яка в послідуючому потребує цього обстеження, має бути оглянутий профільним спеціалістом. Сімейний лікар дивиться, надає, проводить обстеження, які він має відповідно до пакету послуг. Це рентгенологічне обстеження, УЗД він може скерувати на загальноклінічні аналізи і так далі. А він дивиться і знаходить проблему, яку він не може вирішити. Коли він не може її вирішити, то скеровує до профільного спеціаліста, і тільки спеціаліст визначає потребу в обстеженні високотехнологічному, такому як МРТ або КТ, або якісь імунологічні обстеження крові, або ще якісь питання. Тільки він може визначити цю потребу. І тільки в тому випадку людина отримає цю послугу безкоштовно.
Наразі НСЗУ не встановило технічних заборон на створення направлень від лікарів первинки, тобто медики хоч і можуть створити їх, проте дослідження, виписані з порушенням правил, не будуть оплачені державою.
Звичайно, якщо є бажання зробити її на платній основі, і не хоче вона ні туди, ні туди йти, то вона має право це зробити. Але знову ж я хочу звернутися до наших слухачів, громадян, пацієнтів потенційних, які звертаються в заклад охорони здоров'я, що навіть ці платежі всі мають бути офіційними на рахунок лікарні. Ніякі Обігові кошти не мають передаватися лікарю або комусь іншому. А якщо є скерування від профільного фахівця потребі обстеження, він його проходить абсолютно безкоштовно. Щодо черг, знову ж таки, при нагальній потребі все робиться зразу. Якщо це є планове обстеження, тоді прийдеться зачекати. І ніяким чином це не відобразиться на здоров'ї людини. Тобто є можливість почекати, це є нормальна практика.
Такі зміни, за задумом НСЗУ, мають допомогти навести лад у маршрутизації пацієнтів, уникнути дублювання направлень і зменшити кількість випадків, коли обстеження призначають без належних показань.